Насчет, бо ми як відбуваємо знов на схід, от нам такі діти зробили подарунок. Ну, емоції, дуже великі емоції. Дуже їм дякуємо за це. Дуже багато у нас є листів від дітей. Це дуже нам, як то кажуть, більше нам, нам натхнення дають. От на сході дуже допомагають. Нам було таке, як в Краматорську, коли дівчинка підбігла, спитала, чи ви хлопці солдати. Ми говоримо так, вона нам принесла листа, і цей лист майже всю війну з нами проїхав. Так точно, це для нас як оберег. У нас є е, машини, яких ми будемо це укривати тією сіткою, маскувати, як можна сказати.
Колективно ми всією школою робили цю сітку і дуже раді, що вона в нас вийшла.
А які класи приймали участь у виготовленні?
З перших по одинадцять.
Всі класи брали участь.
Всі. І вчителі також. Ми вірили, що вона допоможе, врятує наших бійців. Ми також їм дарували листи, малюнки і сувеніри у вигляді патріотичних сніговичків. У нас також проводилась акція «Одна тонна добрих речей». Як, ну, частину цих речей ми передали на схід воїнам АТО.
Ну, таку акцію, яку сьогодні ви побачили, це не перша акція, тому що ми протягом вже трьох місяців допомагаємо бійцям, які боронять наші кордони, які борються за мир. Ця акція виникла, звичайно, за підтримки нашого директора школи Карюк Ніли Василівни. Вона була таким генератором і ініціатором цієї ідеї. За, буквально за чотири години цієї акції сьогоднішнього дня практично всі учні школи, всі учителі були задіяні, і за чотири години ми сплели таку сітку, яка допоможе захистити наших воїнів. Ну і надалі ми думаємо, що такі акції ми будемо надалі проводити, і я думаю, що це обов'язок кожної, кожної дитини, кожної людини, якщо, можливо, не грошовою підтримкою, а хоча б словом, підтримати наших бійців. І від себе хочу побажати, щоб наші бійці поверталися здоровими, поверталися цілими, тому що їх тут чекають їхні родини, діти. І велика дяка їм за те, що вони боронять межі і є такими охоронцями миру саме тут, на нашій волинській землі. Хай Бог їх оберігає і Мати Божа благословляє на гарні діла.
Сьогодні ми прибули в сьому школу, де нам керівництво та діти подарували маскувальну сітку та теплі речі і, і солодощі. Також вони подарували нам сніговички, які є оберегом, та листівки, які ми будемо носити та в кожного буде бійця біля серця. Також дуже приємно за ту маскувальну сітку, ну, її будемо застосовувати для маскування як і палаток, так і транспортних засобів.
Для того, щоб на нашій Україні був мир, був спокій, щоб ви поверталися живими і здоровими. Приймаємо участь у інших благодійних акціях для того, щоб допомогти по збору теплих речей. Сітку. Купили цю сітку, до речі, перш, спочатку одну, але весь педагогічний колектив і наші учні взялися дружно за роботу під керівництвом. Наша держава була цілісною, єдиною державою. І щоб завжди світило таке гарне сонечко, щоб ми... У нас є також іще президент, у нас Степанович, будь ласка. Як ви виховуєте майбутніх солдатів?
Ну, перш за все, перш за все, е, отримувати знання певні, ну і діти, відповідно, займатися е, якимись спортивними видами та обличчям до тих людей, які захищають нашу батьківщину. І не тільки діти, оці діти, які тут зараз присутні, і вчителі, і, і морально стійкими патріотами своєї батьківщини, фізично міцними. Ну і надіємося, що все ж таки ваш патріотизм і за вашу участь.
Ми ще хочемо вам передати такі і на уроках трудового навчання, і пише тут: я не холодний сніговик, я український бойовик. Прошу передайте, повертайтеся живі і здорові.
Це обов'язково, щоб швидше був мир, щоб ви поверталися на рідну Волинь до нас. Так, якщо так, ну, слів скажете нашим одинадцятикласникам.
Настанову ми хотіли.
Був період такий, що армія була якби непопулярна, там, чи якось її ніхто там якби зазвичай там старалися не йти в армію хлопці. Зараз у вас канікули. Бажаю вам гарно відпочити, набратися сил саме в майбутньому. Ще раз дякую від імені роти «Світязь».
Тримай там край. Так, і вперед, після того.
Тож сфотографують вас, по телевізору покажуть. Мама з татом подивляться. Да, Софія Софія. Тато гляне, як Софійка сидить на лаві. Бачиш?
Ви ж не їли?
Ні. Давайте я Рому.
А що у вас є коробка?
Конфетка.
А що ви маєте?
Заплачте. Заплачте.
А ми танці вмієте добре танцювати? А давайте з вами потанцювати.
Вона, напевно, не йде додому.
Дивіться, зараз несемо до машини.
І старші, і менші.
Вставляйте ящик.
Заносьте, хлопці, став. Ставте ящик.
Дякую, хлопці.
Вам дякую.
Дякую, хлопці. Йолки-палки. Дякую, хлопці.
Вам дякую.
Дякую, хлопці.